Добрий вечір, мої вітання. Щиро радію, що завдяки проекту «Що читає учительство», організатором якого є Центр професійного розвитку педагогічних працівників Дрогобицької міської ради, я можу з вами поділитися посібниками, книгами, які роблять мене, надихають мене, які допомагають мені. Мене звати Іванна Ігорівна, я вчитель початкових класів ліцею номер 4 імені Лесі Українки. І сьогодні я би хотіла познайомити вас з посібниками соціально-емоційного та етичного навчання. Посібниками, читаючи які, ви розумієте, що відчуваючи ту чи іншу емоцію, це нормально. Коли ви відчуваєте злість, біль, агресію, це нормально. Коли відчуваєте радість, веселість, це нормально. Коли ви відчуваєте пригніченість, вам нічого не хочеться, це також нормально. Адже емоція – це реакція нашого організму на все, що нас оточує. Саме СН і практики СН вчать нас повертатися у зону «все гаразд», зони збудження, коли нас все дратує, в зону «все гаразд», зони спригнічення, коли ми не можемо собі допомогти, в зони «все гаразд». Миттєва допомога і 10 стацій, про які говорять СН, допомогли мені. Справді, я навчилася розуміти себе, я навчилася контролювати свої емоції, я навчилася сумувати, я навчилася радіти. Але я навчилася ще й найважливіше – співпереживати собі. І саме завдяки співпереживанню я тепер можу не тільки допомогти собі, а й іншим. Чим я можу вам допомогти?